А зараз я хочу запропонувати нашій гості спробувати кавій напій від Easy Vending. Анастасія, який напій ти будеш?
Що у вас там є?
У нас багатий вибір: еспресо, американо, еспресо з молоком, капучино, флет вайт, лунго, лате чи гарячий шоколад.
Давай еспреску. На еспресо одразу буде смак відчутно.
Ти полюбляєш класику. Трішки очікування і вуаля, напій від Easy Vending. Будь ласка.
Розкажи, що тут за букет, за аромат?
Ну, тут насичений смак. Дуже цікаво буде отримати від тебе відгук
Слушай, круто.
найшаленішої кави.
Реально смачний. Я не люблю, коли в каві відчуваються оці такі аромати сигарет. Там я дуже просто багато кави п'ю. Смачний. В міру кислинки, достатньо води. Не треба просити долийте, будь ласка, водички, пропустіть. Прям круто, смачно. Апельсинчик якийсь відчувається. Слухай, що та подвох, я так смачно, може ви щось додаєте туди?
Супер. Ну, бачиш.
<laughs>
Дякую за зворотній зв'язок. Радий, що тобі сподобалось.
Нарешті вже дали кави випити.